В мене найдовші нігті серед всіх людей, яких я коли-небудь зустрічала. Були, бо саме сьогодні я їх знімаю.
Довгі нігті я почала робити приблизно з років чотирнадцяти, але от максимальний пік їхньої довжини в мене був десь, ну, з шістнадцяти і по сьогодні, до вісімнадцяти. Але ношу я їх не на постійній основі. Зазвичай це три місяці короткі, три місяці довгі, або там шість на шість, тобто я чергую. І це взагалі не через те, що це шкодить нігтєвій пластині, або що мені незручно, мені просто набридає. І я хочу змінити імідж на абсолютно протилежний. Я взагалі вважаю, що нігті – це найлегша модифікація тіла, оскільки волосся ти фарбуєш, воно реально псується, нігті, нігтєва пластина у мене за ці всі роки, ну, абсолютно нормальна. Тому зараз я вже прощаюся зі своєю довжиною на невизначений термін. Не знаю, чи буду я робити знову довгі нігті, бо зараз уже вони мене жорстко задолбали. Я зміню на класичніший стиль, тому воно мені буде недоречно. Але думаю, що через тройку місяців знову я буду ходити з довгою рукою. А нігті не зуби, вони відростуть.
Випереджаючи ваші питання, чому одна коротка рука, а друга довга, оскільки мені так подобається. Коротка рука для зручності, довга рука, бо мені це красиво. Ну реально, мені це красиво.